Як опудало вирішило одружитися або ж "Ніч чудасії". У Житомирському музичному драматичному театрі імені Івана Кочерги незабаром відбудеться прем'єра дитячої казкової пригоди "Ніч чудасії" за п'єсою Герцмана та Шуба. Режисер-постановник – заслужена діячка мистецтва України Наталія Тімошкіна.
П'єса дуже сучасна, я б сказала, навіть українізована. Щодо вікової категорії, буде цікава для будь-яких малят, там від 2-3 рочків і навіть, я б сказала, до підліткового віку. Дуже багато сучасної музики, сучасні постановочні танцювальні номери. Тому, будь ласка, приходьте, ми завжди всіх раді бачити. У нас буде дуже багато цікавих персонажів. Буде опудало, будуть прості, як проста дівчина Оксана з парубком хлопцем, буде чорна кицька, яка дуже цікава, будуть жаби, будуть п'явки, гриби, дерева. Дуже-дуже багато ще цікавих персонажів.
Головна героїня п'єси дуже норовлива дівчина, тому парубку доводиться використовувати різні методи, аби отримати її прихильність.
Моя героїня – це така сучасна українська дівчина Оксанка, яка є такою дуже норовливою, з характером, але яка потрапляє в дуже цікаву для себе ситуацію. Взагалі вистава буде дуже цікавою, тому що в ній багато українських елементів і сучасних трендів. Я думаю, що вона буде цікава як для діток, так і для дорослих.
Я виконую роль Тараса, молодого парубка, який закоханий в дівчину Оксану, і, попри все, намагається добитись її руки, так би мовити, завоювати її приязнь.
Прем'єра казкової пригоди "Ніч чудасії" планується 23 грудня о 12 годині. Після цього показ вистави триватиме щодня до 30 грудня. Детальніше з розкладом вистав можете ознайомитися на афіші театру.